Ну що, ми майже місяць, навіть більше, кожен тиждень виїжджаємо десь прогулятися. Сьогодні знову нове місце. Не знаю точно, де ми. 자기, 여기 어디야?
왕송호수.
천천히 말하면 안 돼?
왕송호수. 여기는 왕송 연꽃. 이거 연꽃이거든.
Якесь місце, де можна насолодитися краєвидами, такими ставочками з лататтям. 알지? Ну, гарно. Гарно, аби якби ще це все квітло, було б ще гарніше. Ось, поки ми тут ходимо, я в режимі голова, яка розмовляє, <laughs> бо я й досі не купила нормальний штатив і не придумала, як мені знімати, щоб урізноманітнити ракурс. Хочу трошки розказати про свої думки останнім часом, що мене піднагрібає. Що, сину? Що там пташка? Цінь-цірінь? Цінь-цірінь, так, пташка. Bird. Mm. <laughs> Обличчя просто наповнене ентузіазмом. М? What sound is this? It's a train. Mm? It's a very train.
그런가?
Choo-choo. Let's go. Що я хотіла розказати? Що останнім часом, та не останнім часом, постійно ловлю себе на думці, що я постійно втомлена, постійно виснажена, постійно намагаюся запхати все, що я хочу в один день, але це не виходить. І навіть якщо виходить, я не відчуваю якогось задоволення, внутрішнього наповнення, що от я молодець, але якщо відчуваю, то це буває рідко. Бо все одно я не встигаю все, що хотілося б мені встигати. Що я хочу в свій один день запхати абсолютно все. Ну, нехай не в день, але хоча б в тиждень. Я хочу бути мамою, яка займається мовним розвитком своєї дитини. Щось літає. Дає, ну, корейська це не на мені, на українська і англійська на мені. Це я хочу. Хочеться тримати простір, в якому я живу, тобто побут. Бо якщо буде навколо хаос, все інше також не піде.
Хочеться не забувати про себе. Це, звісно, завжди не в пріоритеті, але хочеться повернутися нормально до свого тіла, до своєї зовнішності. І те, що я це не встигаю, воно мене з'їдає. Що ще? Хочеться якось самореалізовуватися. І наразі для мене це ютуб. Він не монетизується. Але це єдине, що мені хочеться робити, що я можу робити. І від цього мені краще. Отже, ютуб закинути я теж не можу, але він жере дуже багато мого часу. Бути мамою, бути домогосподаркою, бути жінкою, яка розвивається, а, саморозвиток, навчання, вивчати англійську для себе, щоб потім дати її сину, читати книги, бо і в якості навчання, і просто як віддушину. І от це все я намагаюся втиснути, а воно не втискується. І через це я стресую. І шукаю методи, як все ж таки це зробити. Шукаю, шукаю, а воно не шукається. І це нормально. Просто що я хотіла сказати, що якщо хтось з вас також не встигає жити те життя, яке хочеться, це нормально. Але це не привід все ж таки не намагатися. Крила. Ось наближу. Гарно. Мені подобається. І я зі своїм дружбаном, зайчиком, бо сину його викинув <laughs> з візочком. Насправді гарне місце. І тут мені подобається, що багато дерев, бо на інших озерах, де ми їздили, там просто такий санчик-кіль і немає затінку. А тут багато дерев, а тому багато пташок. Вони співають і насправді навіть не хочеться говорити в цьому місці, а просто замовкнути і слухати тишу, і знімати цю тишу. Ну все, випустили на свободу. Не чіпайте, не чіпайте.
좀 잠궈줘.
Сину, тебе тато кличе. Давай. Кукуня, а де тато?
Давай, йди, тато ж кличе. Ой. А, тато де? Іди до тата. Проходила жіночка повз і сказала, що сину ходить так, що наче ось-ось впаде, а він ніяк не падає. О, тут, тут, тут. Куди йдемо? Сам йдеш? А мамі ручку? Ні? Так, що там, озеро? Обережно, обережно.
아, 그래서 이제.
Так, вибачте, але що це таке? Це що за вудки в масках? Спочатку я не зрозуміла. Я думала, що це, ну, може, такий просто у них е, морді візерунок, пір'ячко таке. Але, ну ні, наче ж качки так не виглядають і ці чаплі. Тим паче з зеленим клювом. Це називається корейські птахи теж в масках. Вон, до речі. О, і он попливе. От такий вітер. Моя улюблена рубрика — помічати жовто-блакитне. А в Кореї, до речі, багато жовто-блакитного, вони чогось люблять це поєднання кольорів.